У Києві сповільнилося зростання гривневих цін на новобудови. Зростання гривневих цін сповільнилося. У серпні ціни на новобудови в Києві зросли менше як на 1% від початку року, майже на 8% до 67,5 тисяч гривень за квадратний метр. Ринок первинної нерухомості Києва влітку продовжив стагнувати після значного зниження активності попиту наприкінці весни на тлі мобілізаційних процесів. Середня ціна за серпень зросла порівняно з липнем менше ніж на 1%. Це найменше зростання за місяць за останні 3 місяці. Загалом середні ціни від початку року зросли менше ніж на 8% до 67,5 тисяч гривень за квадратний метр. Від початку року середня ціна в доларах США майже не змінилася, показує коливання плюс-мінус 2%, що свідчить про те, що зростання гривневих цін на ринку від початку року не більше, ніж ефект від зміни курсу. У серпні основне коригування цін спостерігалося в преміум-сегменті до 53,5 тисяч гривень за квадратний метр. Згідно з дослідженням, у першій половині серпня динаміка угод почала відновлюватися через повернення на ринок частини відкладеного попиту. Проте інтенсивні обстріли і відновлення тривалих відключень електрики під кінець місяця знову зіграли проти ринку.